Насправді гулі — це такі собі вампіри, які їдять людянину. Саме тому вони настільки популярні в телеграмі. Гей, друган, братан, я твій ліпший друг, хоч я і зникну до самого кінця. Запікапу ту дівку. Ти про цю dead inside, у якої ніби проблеми з батьком?
Йоу.
Ні, ось ту. Хочеш до мене на вечерю? О, так, вона хоче зі мною вечеряти. От бляха, вона буде мною вечеряти. Яка біда, я одна з найсильніших гулів у світі. Падаючі труби, моя єдина слабкість.
Ні, до сраки це все.
Що ж, побачення могло бути краще.
Всі твої органи, каша та, на щастя, неподалік була випадкова леді з ціленькими нутрощами. Тож ми просто запхали це в тебе, не спитавши.
Звучить досить нелегально і невідповідально.
Я знаю.
Щоб ви знали, якщо ти гуль, то хрін з'їси людську їжу. Я не хочу бути гулем.
Гей, будеш це хавати? Що з тобою, курва, не так?
О, це ж ти. А ну їж людянину.
Ні, я не хочу бути гулем.
Хавай! Я не хочу бути гулем. Та всім це якось до сраки. Діду, він досі рюмсає, допоможи.
Випий кави.
Вау, це блискуче.
Бач, все не так і погано. І знов він за своє.
Давай, нам треба взяти тобі маску від аніме Скрілекса.
Здорово, я аніме Скрілекса, я не робитиму нічого в цьому шоу.
Я теж.
І я вже ж.
А як там цей?
Я приголомшливий і потенційний педофіл. Хочеш сходити зі мною декуди за цукерочкою?
А тепер, мій любий, пам'ятаєш, що мама казала відповідати, коли денний дядько потенційний педофіл пропонує тобі цукерку?
Так! Мама, ти збрехала мені!
Чорт, та це був лише жарт.
Гайда, можеш у мене помитися.
Не бачу ніякого підступу в цьому. Я маніакально-садистський хрін, який ніби викрадав дітей для прожиття.
Я праведний партнер білого лицаря. Хоча мені чомусь байдуже, що він творить.
О, глянь, беззахисна дівчинка. Хочеш дам цукерочку? Не ведись на цю пастку.
Ле!
Де в дідька Канеки, коли він так треба?
Та що за хрінь? Я взагалі дупля не відбиваю, про що ти, бляха, говориш.
От чорт, що ж я накоїв?
Що все гаразд, тримай снікерс.
Не віриться, що я здохну через маленьку дівчинку. Заслужено, ти садистський. Стійте хвильку. Я не вимкнула плиту. Ще він був одружений. Ні.
Я у пошуках сестрички.
Ні сам? Він твій братик? Що ж ви насправді виглядаєте схоже? Канеки викрали!
Та ну, гадаю, він нормас. 99 пивко на стіні, 99 пивко. Гаразд, допустимо, ми врятуємо його.
Чому ти це робиш зі мною, Джейсон?
Тому що я ходяче порушення авторських прав.
Ха-ха, ти виглядаєш жалюгідно, сказала Чікса, яка вмерла від кількох труб. Йди в сраку. Режим читів увімкнено.
Що? Чому твоє волосся стало білим?
Тому що так і виглядає крутецько.
А чому ж тоді нігті почерніли?
Тому що так і виглядає казковенько.
Це найнебезпечніший гуль усіх часів. Одноока сова.
Ого, Канекі виглядаєш інакше.
Більше я не Канекі. Я Канеквіт.
Пішла ти в мене, біле волосся. Тож ти повертайся з нами. Дякую, та я приєднаюсь до людей, які катували мене. Що? У цьому ж немає сенсу. Мабуть, він є десь у манзі.
Я завжди пам'ятатиму твоє спотворене обличчя, наче ти намагався порішити дітей. Гей, краль, що тебе привело до його могили?
Він мій тато.
Він твій хто? Ми так відчайдушно шукали новобранців, що найняли хлопченя. Але чому ти дівчина?
Я не знаю. Будеш моїм татусем?
Звісно. Проте не забувай гарно поводити. Оу, знов він маніакально вбиває всіх навкруги. Вони так швидко ростуть. Глянь, як круче речка.
Тож, що зараз? Послухаємо раптовий крутецький саундтрек.
Щось із цього взагалі має сенс?
Може, він є десь у манзі.
Та заради ж Бога!
Тоуко, Канекі вернувся в місто.
Він що? Йоу.
Йди до дупи! Рада побачити тебе знову тут.
Я думав про твого татка, якого дуже поважав.
Мій тато був психопатом.
Так, та він мертвий зараз, тож нам треба його любити. О, чорт, розмова про мого дохлого батька
роблять мене збудженою. Зачекайте но.
Режим самозахисту! Щит гігачаду увімкнено! Аго, хлопці, хлопці, вгадайте, на кого я схожий. Чуваки, народ! Ай до біса, починаємо війну!
Треба знайти Канекі.
Готові?
Вперед!
Ох, чорт! Ти виглядаєш, наче дитина мутант Гей, ваша Шторма і Олександра Андерсона. А ти схожий на Луїджі, який нажерся стероїдів.
Я вмираю, мій друган братан. Ні, ти ж був, ти ж був. Чекай, ким ти там? Я був твоїм ліпшим другом. Ти ж був моїм ліпшим другом.
Не хвилюйся, чувак, я віднесу тебе додомцю. Усе гаразд. Ми будемо там буквально через хвильку.
О боже, скільки я вже плентаюся! Мої ноги вмирають від болю. Ми ще не прибули? Молю Бога, щоб у Товки все було краще, ніж у мене.
І Ямайка зберігає свій титул. 36,85 секунд. Світовий рекорд було щойно побито.
Дехто вважає, що Товка досі біжить, а Канекі не досягнув пункту призначення.
Всім привіт! З вами знову Олехандро і